Рюкзак Kite у розмірі L розрахований на зріст метр сорок п'ять – метр сімдесят п'ять. Об'єм рюкзака шістнадцять літрів, вага дев'ятсот грам. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Досить об'ємна. Це допоміжне відділення, має органайзер, ключницю, сіточку для дрібничок, міцна брендована підкладка, шнурок для кріплення на смартфон. Основне відділення має внутрішній роздільник для лептопу з флісом для планшету, бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнена ручка, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Має лямочку для кріплення на валізу.